Шостий ангел затрубив. І я почув один голос від чотирьох рогів золотого жертовника, який стояв перед Богом, і говорив шостому ангелу, що мав трубу: Звільни чотирьох ангелів, зв'язаних біля великої річки Євфрата. І звільнені були чотири ангели, приготовані на час і день, і місяць, і рік, для того, щоб умертвити третю частину людей. Кількість кінного війська була дві тьми тем, і я чув кількість його. Так бачив я у видінні коней, і на них вершників, які мали на собі броні вогненні, гіацинтові й сірчані, голови у коней, як голови у левів, а із рота їх виходив вогонь, дим і сірка. Від цих трьох покарань, від вогню, диму і сірки, що виходили з рота їх, померла третя частина людей. Бо сила коней була у роті їх і у хвостах їх, а хвости їх були подібні до змій і мали голови, і ними вони шкодили. Інші ж люди, які не вмерли від цих покарань, не розкаялись у ділах рук своїх так, щоб не поклонялися бісам та золотим, срібним, мідним, кам'яним і дерев'яним ідолам, які не можуть ні бачити, ні чути, ні ходити. І не розкаялись вони у вбивствах своїх, ні в чародійствах своїх, ні у розпусті своїй, ні у крадіжках своїх.